Прийшов час готуватися до посіву насіння перця на розсаду. Перець потрібно сіяти раніше інших овочевих культур, тому що його насіння довго сходить, а також від сходів до врожаю йому потрібно більше часу, ніж іншим городним культурам. І я вам зараз розповім, як вибрати найкращу дату посіва насіння перцю саме для вашої кліматичної зони. Я розповім на своєму прикладі, а вам потрібно буде тільки підставити свої дати. Починати розрахунок потрібно з кінця, а саме з дати висадки розсади у ґрунт. Я проживаю у Харкові, і в нас вже з п'ятнадцятого травня погодні умови дозволяють це робити. Ви ж відштовхуєтесь від тієї дати, коли можна висаджувати розсаду саме в вашому регіоні. Потім від цієї дати віднімаємо вік готової для висадки розсади. У перці він складає шістдесят днів. Потім ще віднімаємо п'ятнадцять днів, котрі потрібні насінню на сходи. І отримуємо дату посіву перців для своїх кліматичних умов. Для Харкова це п'ятнадцяте лютого. І запам'ятайте, пізніше посіяти насіння можна, а от раніше не бажано, тому що розсада переросте і буде довго та болісно приживатися після висадки у ґрунт.